Добрий ранок. Доброго ранку. На годиннику п'ять двадцять чотири. п'ята тридцять. І ми починаємо наш день. Погнали! Падає телефон. Я бачу, як він знову просто падає. Вибачте за такий контент. Я його, коротше, смочила. І зараз подивимося, як буде триматися. Якщо що, буде нам лайфхак. Можливо, просто я не знала, як це потрібно робити. До речі, вчора зробила собі брові. Як вам? Мені здається, вийшло топчик. Хто не знав, в мене три диплома майстра бровіста. Так що ламінування брів, корекція і фарбування.
Мажорне життя, воно таке.
Я вчилася офлайн і є ще один диплом з онлайн-курсу. Сподіваюся, я там не розбужу чоловіка. Мабуть, розбужу.
Шоста ранку. Одягаємось.
Віка трошки нічого не встигає. Я оділась. Так і піду. <laughs> Видимість погоди десять з десяти. Вообще.
Я вже чекаю ліфт, зараз саджусь і їду, тому що мене вже чекає Лена.
Ми вже спішимо, запізнюємося, тому що я взагалі нічого не встигла просто. Я така дивлюсь, шість годин, а в мене ні сумка не зібрана, я не нафарбована, я не одягнена, я не снідала. Коротше, все ж таки поснідати я не встигла, все останнє наче зібрала, але мені здається, що я сто відсотків щось забула.
Мороз нахуй.
Hello, подписчики!
Не закрыла, да? Закрыла? Здрасте.
Привет!
Я ни хера не успела.
Ти нічого не забула?
Капец, у тебя чемодан. Я не знаю, мне кажется, что что-то забыла.
Супер. <laughs>
Ну, э, солодощі взяла.
Це найголовніше.
Они, блин, большую часть занимают тут.
Чемодан Віки, мій чемодан, моя сумка.
Тільки тут, короче, киндеры, их нельзя давить.
Это супер.
Ну, а, бежим. Мы спізнюємося на потяг.
Місце открыто.
Супер.
Три минуты, ребят. Пойдемте, пожалуйста.
Я думаю, що...
Три минуты, солнышко, ну я тебя умоляю, пожалуйста, давай не поссоримся.
Я думаю, що нам потрібно попасти. Я думаю, що якщо нам потрібно попасти на потяг, ми попадемо. Я все документирую.
Ты, ты доверяешь всесвіту, да?
Да. Мы встигли.
Сейчас.
Люблю тебя. Все, пока рук свободных нет. А мы будем через вагоны идти? Лена взяла с собой кучу судочків. І я просто з бананом.
Треба їсти, щоб було все добре. Так все ПП. Нічого не знаю. Дуже рано нас посадили біля, біля бару.
У нас поки що гроші є. Я, коротше, спочатку думала е, їхати в джинсах, в яких я буду завтра, типу, щоб, ну, типу, всі дні в них ходити. А потім поняла, що я їх в поїзді заляпаю, і краще, коротше, <laughs> взяти з собою. Да. Спасибо. У нас, коротше, тут хтось загубив смарт-годинник.
Двері у салоні поїзда відчиняються лагідним дотиком до відповідної кнопки на самих дверях. Туалетні кімнати є у тамбурах та облаштовані вбиральні, розташування яких підкаже наш стюард.
Коротше, є питання, почему ми виїхали о сьомій годині, а вона каже, що подорож розпочалась тільки зараз.
Ми просимо з повагою ставитися до інших пасажирів і розмовляти по телефону тихо, слухати музику та кіно через
А зараз вже якби ну.
Восьма.
навушники та побільше донатити на З С У.
Что это за зеркало такое странное? Тут такі туалети ще так. Дуже багато місця. Я прям в шоці. Конечно, ну, в принципі, не воняє, це супер. Але раковина якась грязна. Оленка чистить яєчки в потязі.
Економія має бути економною.
Да, у нас ми поїхали, коротше, взагалі без грошей. У нас немає грошей. Ну як, ми взяли, звісно, з собою.
Я нічого не чую, що ти кажеш.
Этот, ми, звісно, взяли з собою там трошечки грошей, але, коротше, в нас дуже мало, а нам ще гулять потрібно. Тому ми максимально економимо.
Коротше, з вареними, з вареними яєчками, але в Києві.
В Київ хотіла би приїхати?
Ні.
Не хочеш жити в Києві, тобі в Дніпрі подобається? А я не знаю.
Мені не...
Я просто хочу в іншому місті жити, просто тому що я хочу нових вражень.
Я краще буду подорожувати, типу, чим переїду в Київ, тому що мені Київ не подобається.
Ну, можливо.
Просто тому, що такий трафік я не вивезу. Я ненавиджу, коли супер багато.
Але в Києві більше все ж таки перспектив і багато різних співпраць, якщо розглядати в плані блогу.
Ну, а чого я не можу кататись в Київ туди-сюди?
Ну таке, не накатаєшся, втомишся.
Не знаю, що. Що. Я люблю путешествувати.
Ну, а якщо тобі кожну неділю потрібно їздити?
Я люблю подорожі.
А життя сімейне?
Що? Ще не сімейне поки що, ну, в плані. Блін, а їх так чуть жорстко.
Ні, коли ти вийшов,
Офигеть! Жорстко. Теперь давай.
подписчики.
Ми вже збираємося, ми вже приїхали в Київ майже. Ми обуваємося, одіваємося по, по стадному інстинкту, тому що всі почали це робити, і ми стали так робити. Хоча ми ще не на вокзалі вообще. Гарна, гарна Віка. Лакалут.
Короче, ми в Києві, все.
Їдемо. Скажіть що-небудь.
Ми тут це На бекстейджі чисто.
На зйомках.
Супер зйомки, так що ну, ми такі.
Подписчики, ми в Києві. Вийшли із Ж К Комфорт Таун. От, трошки укутались, тому що тут вже якби багато вітру. І що?
Прохолодно.
І їдемо на зустріч з подружкою. Чому ми взагалі приїхали в Київ? А ви дізнаєтеся трошечки пізніше. Поки просто кайфуємо, гуляємо і все. Hello. Як твої справи? Ми влогери. Яу. Какой-то он большой.
Тоуна. Лена,
Mm.
скажи, що ти їдеш безкоштовно. Ленка нелегалка. Де нам виходити, покажи.
Вот тут.
А потрібно було.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Празька Street.
Сейчас.
Ну, коротше, до шести потрібно буде вернутись.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Ну, мы быстро.
Окей, давай. Ми, коротше, йдемо зараз за подарунком для Олі.
Я безкоштовно проїхалась в трамвай.
Да. Ленка, я її, я її прозвала Ленка нелегалка. <laughs>
Это Днепр, детка.
Это Киев вообще-то.
Но мы ж з Дніпра.
Ну да.
Якби нічого так.
То, ви бачили, ви бачили її тільки що велосипедист чуть ли не збив.
Я Саша виїжджає і збиває цього велосипедиста.
Ну, тут квіточки. шістдесят п'ять гривень тюльпанчик, це якось дуже дорого. Ми не мажорки.
І так, ми знову в Ж К Comfort Town. Їду вже з подаруночками відпочивати.
Солнышко, я дома. Никто не идет, не целует, не обнимает. Минус езжу.
Ми зібрались і зараз підемо, напевно, вечеряти. Але я наїлась так в обід, що, блін, зараз лопну просто, реально.
Коротше, ми знову в Ж К Comfort Town.
Знову в ліфту.
Їдемо трошки погуляти е, вже далі.
Їдемо?
Їдемо. Зараз їдемо, а потім підемо.
Розкажи за малого.
Коротше, прийшов додому малий. Ми сказали привіт. Він закрив.
Ні, він такий: ви хто? Лена така каже, ми гості.
Ми такі, я кажу, ми гості. Він бере, закриває двері, типу, перед нами в кімнату і каже, і, і сидіть тут. Це було дуже мило.
Дуже смішно. Ну,
Погладить, да, пиджак. Что потеряли?
что мы потеряли? Не, вот он, я сейчас его пытаюсь собрать.
Давай, може, я.
Ну, не вот.
Калюша, ты нашла себе подружек, да?
Товариші люди, ми замахались, ми вмерли. Я нарешті лягла з п'ятої тридцяти ранку, я лягла в кровать, і я хочу просто вмерти.
Коротше, завершився сьогоднішній день. Ми дуже добре посиділи, порозмовляли, поспілкувались і тепер лягаємо спати і зустрінемось з вами вже завтра.
Типа, понял?
Коротше, до завтра. Пока.
Добрий ранок! Ми збираємось сьогодні кормити альпак. Занимаемся подготовчими действиями, так що swag. Ку-ку.
Ты оделась?
І так, ми знову у Комфорт-тауні.
Ухиленка.
Що, ми їдемо кормити альпак сьогодні.
Сфоткать тебя?
Фотка? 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 Пошлите, привет! Э, подборка iTunes выбирается ж по твоим предпочтениям.
Ауді.
Так у тебе вже є.
У мене є, да.
Ну так.
Це, оце легенда, оце легенда просто.
А я такого не пам'ятаю.
Це легенда.
У мене такого не було.
У мене не було теж. Я просто хотіла.
Я хочу тут все просто. Але що тут дуже смішний цей брокколі. Ось, от такий він. Смішний дуже такий.
Брокколіна.
Такий смішний.
Брокколіна, обнімуліна, брокколіна, обнімуліна.
Угу.
Капібара, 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 капібара.
Пара. Все.
Ми вже на В Д Н Х. Так гарно, там щось вообще капець. Дуже прикольно.
Ми зараз будемо отут їхати, коротше. Я сподіваюся, що у нас вийде щось зняти, але я сумніваюся.
О! Страшно. <laughs> Віка трошки сикуха, але ми зараз порішаємо це питання.
Ты ручку, Николь.
Маршмеллоу и шоколад. Ну это как ты заказала. Открывай рот. Да все, оно уже остыло. Бомба?
А! Не режется!
Николиш, вкусно? Еще?
Ммм.
Класс. А у тебя?
Світ широкий, тече, не вертає, не зайдемо чи
Вітаємо вас з Масницею!
Друзі, привіт! Записую вам вже це відео з Дніпра, тому що ми якийсь шматочок взагалі нічого не знімали. І саме зараз я розповім, чому саме так відбулося. Так як по дорозі додому ми потрапили у затор, в нас на головну подію, із-за котрої ми приїхали, на збори було усього двадцять хвилин. Тому, звичайно, ми, як три жінки, збиралися поспіхи, і, звичайно, що було зовсім не до телефонів. Чому ми приїхали в Київ? Тому що мама Ліка запустила челендж проявлення двадцять один день до успіху, і в неї відбувся перший випускний. Саме тому ми приїхали до Києва, щоб це відсвяткувати і познайомитися з дівчатами офлайн. Після активних зборів ми вже прийшли на випускний у ресторан, і тому дивіться, що було далі.
Випускний мого челенджу. Ви ж уявляєте, що це історія? Бо я планую з цього робити прям цілу емпе-, ем-, емперію. Ви не знаєте такого слова, а в мене є. Це емперія. Імперія — це по-іншому, у мене емперія. Ось тому перший це ж завжди той, який запам'ятовується назавжди. Капець, вам сильно дуже вдячна. Нехай у вас все виходить, успіхів вам, натхнення і мільйони заробітку і підписників. Ура!
Може, я сентиментальний, а може, так буває лише раз.
Леночка!
Найкращого. А ну ще ручки прямо до небес, давайте всі разом. Це зробимо приємно. Один одному кожному.
Ура!
Ах ты ж, бля! Да сколько можно? Сколько именинников, бляха? Не подходит.
Просто випивити тіло відразу зразу це тяжко буде. Я думаю, в них все вийде. З днем народження тебе! І подивись туди, давайте, відчекаємо на повну.
Активнее, активнее!
Я не так добре танцюю, як ти. Давай краще з ними. Дівчата готові, да? Навчите мене, як танцювати? Правильно, да? Все, окей, поїхали. Три, чотири. Пацани не танцюють, да? Ну давайте їх витягуйте на танець.
Всім добрий ранок. п'ять тридцять чотири на годиннику. Ми їдемо додому. Олю вирішила не будити, хоча почула її будильник, не знаю. Так, нам туди. Ми не знаємо, чи буде Оля дивитись цей блог, влог.
Але ми збіжали.
<laughs> По-перше, ми дуже вдячні за приютик, за компанію і за реально прикольну кайфову атмосферу.
Да, дуже-дуже.
От, вдома, з дітками. Коротше, ми кайфанули, це було прикольно. От. Е, я сподіваюся, що нас <laughs> ніхто не вб'є за те, що ми...
Залишили від, відчинену двері.
Е,
Ми просто дуже не хотіли когось буд- будити.
так, так.
Тому,
І, блін, за те, що типу, ми не розбудили і не попрощались там, бо, ну, блін, ми не хотіли просто будити і піпець.
да. Бо дуже рано.
От. Бо всі вчора хорошенько так випили, так що...
Потусили.
Так що сподіваємось на розуміння і до нових зустрічей, що сказати. Ждем таксішку. Їдемо на вокзал.
Пока.
Хорошо, тогда давай.
Коротше, ми вже сіли в потяг. Будемо виїжджати.
Я сподіваюсь, спати.
Ми вже, коротше, збираємось виходити, тому наша поїздка завершується. Де?
Що?
Наша поїздка завершується.
Угу. Було супер. Ми сподіваємося, що вам сподобався цей влог, і е, ставте лайки, плюсики в коментарях. Ми е, будемо частіше кудись їздити і знімати для вас влоги.
Да. Так що пока.